Позбутись книг, написаних ворожою російською мовою, закликають хмельничан волонтери Поділля. Для цього поблизу дитячого світу запаркувалася автівка, куди можна принести непотрібну літературу. Тут вже є перші примірники.
Є в кожного десь на горищі чи в батьківських будинках ця література. Дуже багато є класних книжок, в лапках класних, тому що є перли, які стосуються і Радянського Союзу, є російська класика, а є невдалі видавництва клубу сімейного дозвілля, припустимо, російською мовою, недолугі, які ще видавались, на жаль, в дві тисячі - дві тисячі четвертих роках.
Такі книги замість того, щоб спалити, волонтери Поділля планують здати на макулатуру, а виручені кошти направити на підтримку Збройних сил України.
Цим ми відрізняємось від окупантів, ми не палимо книжків російською мовою, ми їх конвертуємо в нашу перемогу, ми їх конвертуємо в допомогу для зе ес у. Ми би хотіли, щоб кожен хмельничанин максимально швидко деокупував свою книжкову полицю для того, щоб ми могли показати правильний приклад майбутньому поколінню, і на наших полицях були класні україномовні книжки від українських видавництв, яких потрібно зараз підтримувати та спонсорувати. І третя мета нашої акції – це екологічний характер, адже всі розуміють, що ресурс потрібно відновлювати. Війна штука не екологічна, тому ми запустили цей проект для того, щоб допомогти екології, зокрема.
Підтримати акцію закликають і мешканців об'єднаних територіальних громад Хмельниччини.
Щоб вони їх так само е, конвертували. Ми впевнені, що в селах її, мабуть, ще, ще більше, ніж в містах. Е, Так само будемо їх збирати, так само будемо з ними співпрацювати і в результаті будемо конвертувати це все сміття е, в допомогу Збройним силам.
Чимало хмельничан вже прибрали непотрібну літературу зі своїх домівок.
Тільки в школі зарубіжна література як була, то вивчали, а так то ні, немає нічого російського.
Деколи ми читали вірші Пушкіна на російській мові в школі, максимально виключила її з свого списку літератури. Краще просувати українське і читати тільки українське.
Здали в макулатуру.
Література російською? Ні, упасі Господь. Може, ще колись в дитинстві, да, а так то ні, немає. Не потрібна вона нам.
А ті, хто ще цього не зробив, можуть принести російськомовні книги до пунктів прийому, які працюватимуть також у мікрорайонах міста. Про графік їх роботи можна дізнатись у соцмережах благодійного фонду «Волонтери Поділля». Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.